Як щодо помститися кровососу?
Зв'язковий мертвий, у нього тільки КПК, де майже вся інформація зашифрована.
Не хочеш зі мною випити?
Якби це смішно не звучало, але це горілка виробництва компанії SGS, доволі дивний напій, від якого не знаєш, чого очікувати.
Ось це по-нашому. Мать твою, секторе, що з тобою? Слухай, я тут знаю одне чудове місце. Щас. Твою мать, що відбувається? Тримайся, секторе, я тебе врятую!
А це так і повинно бути, ні? Чи це можливо через викид? Блін, мабуть, треба ще викида дочекатися. Жований торт. Ну, коротше, зараз викид тоді перечекаємо. Ну, я настійку вип'ю вже, щас посплю потім.
Все.
Спати, тут годину поспимо, щоб перечекати сам викид, да і все. Ну да, все, завдання викид. Можливо, я гигну саме через це. До речі, здоров, тобі оце треба? Да, забираю, ну, типа, воно мені нафіг не всрати. І оцей костюм еколог, не знаю, треба він мені, не треба. Ну, продамо, а оцей еколог, не знаю. Ну, давай ось ще маску продамо, і оце ось збруя, оце також поки продамо. Просто не знаю, оцей еколог він нормальний, начебто, мені якось його трошки жалко викидувати. А тут ось ще й гранат нормально. Я просто не знаю, може якщо якась прям фігня буде, гранат взяти. Давай візьмемо. Все одно в нас воно з екзоскелетом цим 110 максимально КГ. Коротше, будемо взагалі козирно себе чухати. Давай тепер настойку цю бебехнем. Отямився вже, паскуда. Цей голос. Ніколи не думав, що побачу тебе знову, найманець. Шкір, це ти? Шкір, це я. Чого ти розкричався, сектора? Ми у будь-якому разі звідси вже скоріш за все не виберемося. Ти хоч щось пам'ятаєш з того, як сюди потрапив? Це ти як сюди потрапив, мразото? Навіть якби пам'ятав, все одно б не розповів це комусь на кшталт тебе. Ти ж досі в зоні, аби вбити мене. Тупіше цього запитання тільки цвяхи, які вбили тобі в руки. Ти знищив групи Альфа та Гамма, через тебе загинули Каїн та Фобос. А також ти піддав наш останній контракт провалу. Не в моїх правилах відпускати зрадника, який до того ж витрачав мій час та ледь не вбив мене. Ну, я досі здивований, що ти не подох із своєю то емоційністю. Моралісте ти наш. А ти гадав, тебе непокараним відпустимо? Ми з Сітхом повісимо твою дохлу макітру над мостом в рудому лісі, де твої виродки й напали на гамму. Так Ситх теж вцілів?
Треба ж, за гарну новину я, так і бути, залишу тебе в живих на цей раз, коли ми виберемось звідси. Звісно, якщо ми взагалі виберемось, у тебе з відчуттям гумору проблеми, або ти всерйоз вважаєш, що зміг би мені хоч щось зробити? Оскільки ми обидва прив'язані до цих хрестів, мабуть, нам поки що доведеться тимчасово попрацювати в команді. Спробуй згадати, як ти сюди потрапив. Я пам'ятаю, як ми з Інфернісом... Стоп, а де Інферніс?
Ну, нарешті про мене хоч хтось згадав.
Інфернісе, так ти теж тут?
Так, ми сюди, здається, одночасно потрапили. Так що ти пам'ятаєш, брате?
Я пам'ятаю, як ми випили з тобою в бункері. Добряче так. Дідько, знову голова розколюється.
Так, продовжуй. Випили і далі що?
Далі шматками пам'ятаю. Пішли ми кудись, ти казав, що місце гарне знаєш. Потім ми вже в якомусь коридорі, і ти кричиш, що від чогось врятуєш мене. Ще там наче було чутно кровососів.
Дідько, а я з цього пам'ятаю тільки кровососів. І теж обривками.
Ну от так вляпались. І що тепер робити будемо?
А, ось що згадав. Коротше, у цій же лабораторії, тільки не в коридорі, а в кімнаті. Прокидаюсь я, лежучи на підлозі, голий та без сил. І тут на мене починає сідати самка кровососа. Я не одразу дотямив, що вона зі мною хотіла зробити, але потім...
Який жах, я б навіть сказав, чуєш, анархісте, а ти впевнений, що нам цікаво слухати, що там у тебе було з кровососами? Стели би пальку краще, шкіра, він хоч щось згадати намагається, на відміну від тебе.
От-от, гаразд. Я чогось від теми відійшов. Чесно кажучи, секторе, я вже від цих кровососів утомився. У підземеллях агропромівських кровососи, в лісі на забутих краях кровососи, навіть у цій лабораторії бісові кровососи.
Якесь у тебе везіння на них, чи щось їх до тебе притягує.
Дідько, це... Бля.
Що таке, Інфернісе, з тобою все гаразд?
Я, здається, втрачаю контроль. Секторе, зараз не лякатись. Ми зараз звідси виберемось.
В якому сенсі?
Що це за біса взагалі таке?
Інфернісе, ти як себе почуваєш?
Краще, ніж будь-коли. Не думав, що доведеться показувати це людям, та ще й після цього лишати їх живими.
Ти серйозно міг весь цей час нас звільнити?
Не зовсім. Я не контролюю подібну трансформацію власного тіла, але чомусь після слів сектора я відчув, що перетворення почалось.
Гаразд, плювати. Головне, що ми зараз вільні та можемо шукати вихід.
Упевнений, а у мене тут з'явилось питання до Шкіра. Тобі не довіряють ні я, ні сектор. Як ти вважаєш, у нас є хоч якась причина лишати тебе в живих?
Як мінімум, ви чисто фізично не зможете мене вбити, оскільки моя броня вкрита енергією артефакту. Тим самим я захищений від куль, вибухів та будь-яких інших поранень. Якщо ви виконували завдання Джекіла, ви знаєте, про що я.
Припустимо.
Ну і плюс, в мене немає зараз ніякої зброї. Тому я не зможу вчора когось з вас або вас обох пристрелити. Навіть якби в мене був такий намір. А також я приблизно знаю, де може бути вихід з цієї лаби, оскільки пам'ятаю, як я до неї заходив. Ви не заблукаєте, якщо візьмете мене з собою.
Чудово, тоді ми виберемося звідси втрьох, а потім уже вирішимо всі свої питання.
Тихо всім, я знову щось чую.
Хлопці,
Кровососи знову? Дідько, я цього не перенесу. Час вибиратися звідси.
можливо, ще не все.
Ось сьо, тупо. Блін, в нього чомусь просто з освітленням якісь трішки проблеми, бо він поки фонариком не світиш, то прям чорний.
Не розходитися! Чекаємо! Можливо, ще не все. Можна перепочити трохи.
Блін, знову кровосісі. Все, розчистити поверх. Так капець, у мене одного чисто, походу, пукалка. Ну, в то пістолет, шкір голий зовсім. Ну, добре, що в мене, в принципі, є цей, хоча б екзоскелет, якщо що, вже в рукопашну піду на них. Пацани, привіт. У вас багато схоже тут, да? Завжди, в мене ось тут, в принципі, підарунки є. Я думаю, вам, ну, типу, в нагоді будуть.
Все? Обговорити план з Інфернісом, окей. Пацани, я все розчистив. Що робимо далі?
Так, двері, які ведуть до центральної кімнати, та ось ця.
Ці двері і ведуть до лабораторії.
Її можна якось відкрити?
Наскільки мені відомо, подібні двері відчиняються за допомогою перемикачів, які знаходяться недалеко звідси.
Ні, ці двері відкриваються лише ззовні.
Як тоді ці двері зачинились?
Або її заклинило, або Шкір чогось не договорює.
Хоча ти не будь ідіотом. Я теж вибратись хочу. Який мені сенс вас дурити?
Може, я тоді з сітхом зв'яжусь, відправлю йому свої координати, заразом дізнаємось, де ми. Він відчинить двері зовні, та тоді тобі точно торба, шкіра.
Тільки ти не забувай, що я хер клав на твої спроби мене вбити. Чи ти забув, що я сказав щодо своєї броні? Її ні кулі, ні ножі не беруть.
І з тим ми ще встигнемо розібратись. Зброї в тебе нема, тож зараз усе буде. Зв'язатись із ситхом. Ой, яким чином? Оце, мабуть. А, саморобна рація, да? Ну.
Ну що, схавав? Не суджено тобі зв'язатись з сітхом. Занадто ми глибоко. Або вже здох де-небудь.
Закрий хлібало.
А то що?
Так, народе, хвилиночку уваги. Я тут нащупав в електронному шкафчику деякі провідки, які чомусь відвисають від кабелів. Якщо їх правильно розставити, можливо, в нас щось і вийде, та сезам відчиниться. А тепер питання до всіх тут присутніх та немертвих. Хто вчився на електрика та зможе виправити цю проблему?
Я більш-менш розбираюсь у цьому, то можу спробувати. Отут виправити роботу. Ага. <laughs>
Привіт, брате!
Як ти, Секторе, живий хоч?
Твою ж, як мене зараз шандарахнуло. Я ще не прийшов в себе після похмілля, і тут ще...
Дідько, я й взагалі забув, що ми з тобою...
Мене зараз нудить.
Так, спокійно, Секторе, тримайся, тільки не тут і не зараз. Я зараз сам все зроблю. В електриці я не дуже, але все ж...
Що ти хочеш зробити? Ну-ну. Так, перемикач є. Ой, йопою мать. Я чуть не всрався. Де ця гадіна?
Не розходитися! Чекаємо!
Щось ти живучий дуже. Все, спай. Так, тут наче нічого такого. Знову якісь експерименти. Ну та що, все?
Здається, спрацювала моя електромеханіка. Двері в центральну кімнату відчинились. Як вчені раніше не додумались до такого методу?
А і справді.
Але ті дверцята все ще зачинені. Гаразд, поки що дослідимо цю кімнату. А от щось цікаве знайдемо в плані документів. А ще мене зацікавив ось цей люк.
Добре, дослідимо це місце. Оглянути кімнату. Детектор якийсь я знайшов. Оглянути. Купа документів, серед яких я знайшов такий собі довідник по лабораторії Y13. Мабуть, ця лабораторія має такий індекс. Більше нічого цікавого. Поняв. Розірваний труп на кушетці. На цьому столі лежать різні деталі та бронежилет. Не сказав би, що це те, що зараз потрібно. Поговорити з Інфернісом. Ну, та наче все оглянув.
Ну як, Секторе, знайшов що-небудь?
З того, що допоможе нам вибратись, нічого. Ще я спробував підняти люк, але його наче припаяли, посунути ніяк.
Цікаво виходить. Слухай, Секторе, біля тієї кімнати та двері, яка, за словами Шкіра, веде на вихід, був ще якийсь тунель. Ти його оглядав?
Як сказати, не повністю.
Можливо, там теж є щось цікаве. Як щодо розділитись? Піди подивись, що там, а я поки спробую вирішити питання з люком.
Він же не підіймається.
Це в тебе він не підіймається, а моїм методом може щось і вийде. Якщо правильно використовувати свої здібності, то і 40 років все буде підійматись. Тож вдачі тобі в дослідженні тунелю, а я зараз розберусь із люком.
Ну тоді вдачі тобі. Оглянути тунель. Ну це, мабуть, десь ось тут якийсь тунель. А, оце можливо, ні? Ні, ніфіга. Тут глухий тут кут. Значить, тут десь тоді. Чи я не туди взагалі дзирю? Так, а оце що детектор я підійняв. Детектор Велес звичайний, схоже, просто. А, і тут є артефакти якісь. А це, мабуть, і була частина цього завдання – знайти артефакт цей. Забутий. Один з найрідших артефактів на даний момент знайдений лише в одному місці – лабораторія Y13. Про властивості артефакту нічого не відомо, як і про те, як він з'явився на світ. Так, що там уже? Уже щось бабахнули, можливо, вже й підняли? А, ось о, скрутився тупо.
Здається, я трохи перестарався.
Я розумію, це дурне питання, але що ти, дідько, забирай, зробив?
Люк дійсно не піддавався, тому я вирішив прикріпити до нього гранату. І, схоже, він все ж відлетів.
Тебе хоч вибухом не заділо?
В інтерпретованому стані руйнівні для людського організму хімічні реакції на мене не діють.
Що?
Я хотів сказати, що поки я в личині монстра, мені плювати на вибухи та впливи аномалій.
На цей графітовий стрижень чого тут розлігся?
А ось якраз його і заділо вибухом. Він втекти не встиг, ногу підвернув. А розмов то скільки було щодо своєї броні.
Від нього й на контрактах особливо користі не було.
Гаразд, ти щось знайшов у тому тунелі?
Там була аномальна зона, в якій я знайшов один єдиний артефакт, двері всі були зачинені, перемикачів ніде не було.
Зрозуміло. У такому разі ми спускаємося вниз.
Гаразд, але спочатку я завалю шкіра.
Поки що не варто.
Чому?
Я поясню, коли ми спустимось. У мене є план. Не хвилюйся, після повернення він повністю твій. Але зараз від нього, на твоє здивування, буде користь.
Як скажеш, у будь-якому разі з тобою зараз сперечатись немає сенсу, тож спускаємось.
Зброю прибери.
Особливо ці кровососи в бляшанках, найкрасивіше, що я бачив у цьому світі.
Ха-ха, почуття гумору в тебе є. Гаразд, поки ми тут, я поясню тобі, чому я попрохав тебе не вбивати мудака. Насправді в мене є впевненість, що він чудово знає або запасний спосіб вибратися з лабораторії, або як відчинити ці двері.
І з чого ти це взяв?
Та не був би він так впевнений у своїх словах та діях, якби розумів, що приречений тут навічно лишитись. Тому поки він валявся непритомний, я причепив до нього один датчик, і в мене ще з часів з волі лишилося декілька. По цьому датчику ми зможемо визначити його знаходження. Якщо раптом він почне вставати та кудись піде, я це побачу. Якщо він знищить трекер, сигнал пропаде, та ми повернемось за ним.
Тобто ти таким чином хочеш виманити з нього інформацію про вихід, якщо така є?
Можемо і так сказати. Нехай він хоч чимось нам допоможе, поки в нас одна й та сама мета.
Непоганий план, а я вже подумав, що ти з ним заодно.
Я що, настільки схожий на ідіота? Ні, я, звісно, може схожий, але ж це не значить, що я справді ідіот. І хоч я справді ідіот у якійсь мірі, але не настільки, щоб ставати на сторону таких, як він. Особливо після всіх моїх розповідей тобі про товаришів та напарників.
Гаразд, проїхали. У нас зараз повно роботи, нижній поверх лабораторії нам потрібно обстежити.
Ага, ця частина так і кишить тунелями. Тоді я беру ті, що по бокам, а на тобі центральна кімната. Та все, до чого вона буде вести.
Домовились. Оглянути центральний блок. Ну, центральна кімната, він сказав по бокам його, а моє отам. Правильно. Ну, пішли.
А ось сьо. Можливо, тут треба буде якісь артефакти сюди втягувати, ні? Документація досліджень. І що там написано завжди? У цьому документі зібрані загальні дослідження якогось професора Джекіла старшого. Серед закритих приївшимся пилом записів деякі слова чітко видно. Ані артефакти потрібно помістити в амери за відповідністю природи артефактів мобарокамер. Наприклад, вогняний артефакт, камеру, під якою заний символ вогню. Ага, ну да, це типу повтикать сюди, як я і правильно зрозумів, артефакти. Так, пістолет. Що це за пістолет, до речі, якийсь дивний. Аргумент анархіста. <laughs> Іменний пістолет сталкера на прізвисько Інферніс. Практично всі деталі замінені на більш нові. За їхній рахунок був створений спеціальний магазин під 8 наборів калібру 45 АЦП. Також за рахунок нових деталей була збільшена надійність. Однак ймовірність осічки зброї в зламаному стані значно вища, ніж раніше. Але головне, чим пістолет відрізняється від оригінального П-220, за рахунок заміни пружин була збільшена швидкість польоту кулі, що навіть у якомусь ступені збільшує і дальність влучання, та навіть силу влучання по слабко захищеним противникам. Має вбудований коліматорний приціл та лазерний вказівник цілей задля максимальної точності, а корпус пістолету вкритий чистим золотом. Тю. А ну. Блін, не видно, правда? Не видно. Все, як на світлі буду, то потім. Так, у нас тут зачинено, тут я вже все обнюхав, але оце мене питання просто, яким чином мені оце всовувати сюди артефакти. Ну, окей, типу, припустим. Може їх просто, типа, викинуть якось? Та ні. Ну, добре, підемо, давайте сюди, значить. А, тут ще й псі випромінювання на зв'язочку. А може і тут, до речі, да. А, так чуєш, там... Давай, опа. Повернутись до Інферніса. А він де? А, ось, до речі, тут світло. Ну, й типу, пістолет як пістолет. Ну да, трішки там редизайн якийсь. Так, а Інфернісу, да, він сюди пішов. Щось така місцина дивна. Ой-ой-ой. А отут нема, до речі? Є щось? Може, оце ж треба буде позбирати ось тут оці артефакти? Мені здається, да.